Вечірній привоз. Глянемо ціни. Так, пекіночка 65, капусточка на борщ 45 гривень, 45 на салатик. І ця фіолетова капусточка. Так, картошка, девочки, у вас по чому? 35. І що, по 30 Невська? О, девочки, дивіться, 30 гривень. Дівчатка і хлопчики, 30 гривень картопля. І часник дешевше стає. Скоро, мабуть, весна, да? <laughs> 20 гривень цибулька, шикарна, можна вибрати. Хто любить меншу, хто любить такі, он, дивіться, здорова, яка класна. Бурячок по чому? 30. Так, баклажани, кабачки 110. Кабачок 110, морковка 35, помідорки 100, 110. А, ні, по 100 гривень помідори. Дивіться, 100 гривень. 130 тільки чері. Огірочки є. Ця капусточка, дивіться, хто на салатик. А ну, до речі, напишіть, ви купуєте зараз таку капусту на салатики? Чи що ви зараз кушаєте? Які вітамінчики? Перчик, пекіночка, брокколі. В общем, такі ціни. Ну, ладно, покажу вам уже і мандаринки. Мандаринки, вітамінки, лимончики, апельсинчики. Все по 80, до речі, дивіться, все по 80. Авокадо, гранат. Коротше, тут фруктовий рай, тут класно все виставлено, виложено. Ну, ввечері, звісно, людей маловато, але дівчатка є, мабуть, до 5 працюють. Тому приходіть і ввечері, після обіду на привоз.
Да.
Все можна вибрати, дівчатки і мальчики. Всім гарного дня.